Мобілізація з 18 років. Ви пам'ятаєте, що і я, і наші колеги з розумної політики, де інші адекватні народні депутати в парламенті говорили про те, що влада закладає норму про мобілізацію з 18 років. І це було, коли розглядався ганебний закон про мобілізацію, коли навіть президент розповідав, що це неправда. Хотілося б почути його вибачення, тому що коли політик такого рівня каже неправду, то це треба визнавати і вибачатись, ну щонайменше, або нести політичну відповідальність. Але далі відбулося те, про що ми говорили, я і мої колеги з розумної політики. Да, дійсно, частину проблеми ми змогли прибрати. Ми прибрали повсемісну мобілізацію, яку закладали в законі про мобілізацію для тих, кому виповнилось 18 років і хто пройшов базову загальну військову підготовку і військову службу. Але ми не змогли побороти на тому етапі норму, яка б забезпечила мобілізацію обмежено придатних з 18 до 25 років. І це відбулося. І дуже довго тягнула резину влада, не хотіла приймати закон 11379-д. Потім все ж таки ми змусили їх це зробити, але перед другим читанням вони викинули дуже важливу норму. Вони викинули можливість демобілізуватися тим, хто попав вже під цю мобілізацію. Тобто в нас знову подвійні стандарти, подвійні підходи. Кого життя не оминуло, його мобілізували, але йому 19 років і він був раніше обмежено придатним, окей, ти служиш. А якщо тобі 20 років і ти якимось чином не потрапив до бусифікації і Тцк, то тобі пощастило. Я думаю, що такі підходи не є справедливими, саме тому був зареєстрований законопроект 12147, де автором є я, де автором є наші колеги і колеги з інших фракцій. І я сподіваюся, що він з'явиться найближчим часом в стінах парламенту. Про що він? Він про те, щоб дати можливість тим, хто раніше був обмежено придатний і під час мобілізації був мобілізований у віці від 18 до 25 років, бути демобілізованим за їх власним бажанням. Якщо людина хоче продовжувати службу, це їх право, а якщо ні, то всі мають бути згідно Конституції в однакових умовах. І це якраз про справедливість. Вона не завжди нам підходить і не завжди нам подобається, але так має бути в нормальній державі, якою ми з вами будемо будувати.